Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б рашка суда вже дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? Но ми рішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можу. Я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я, не виживають. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.